Почему я вам сегодня буду рассказывать про маркетинг? Я классический маркетолог. Это понимание «классический» пришло, когда уже каждый себя второй называет маркетологом в социальных сетях. Человек делает картинки в социальных сетях, делает какие-то сторизы и уже называет себя маркетологом. Человек запускает, возможно, какие-то проекты или организовывает участие в выставках и тоже называет себя классическим. А на самом деле классический маркетолог – это тот, кто знает все эти 9 этапов маркетинга, разрабатывает не просто рекламные стратегии или какую-либо рекламу в отдельно взятом рекламном канале. Это человек, который работает от исследований до контроля и планирования. То есть все, что находится внутри процессов, делает либо он, либо его команда, но классический маркетолог ориентирован больше на аналитику, метрику, рост бизнеса конкретно в продажах. Рентабельность его. Он может отговорить идти в социальные сети и сказать использовать какой-то другой вид рекламы. Я работала за свои 17 лет в разных сферах, в разных нишах, с разными брендами. Получила очень большой опыт и в больших международных компаниях, и в небольших агентствах местных. Начинала, конечно же, в Украине и в Одессе. У меня есть маркетинговое агентство, которому уже 7 лет. И работает оно и в Украине, и 2 года во Франции. Поэтому помимо того, что я маркетолог, я предприниматель. То есть я не просто трачу бюджет рекламный, да, как многие думают, что маркетологи – это те, кто тратит деньги. Я это делаю и для своих проектов также. Посмотрите на любого маркетолога. Если у него есть какой-либо проект, который работает хотя бы более 3 лет, с ним имеет место поработать. То есть на него можно обратить внимание, потому что для себя он тоже применяет все эти знания и инструменты, и его бизнес остается на плаву. Вы знаете, что большинство бизнесов в первые 3 года закрываются. Большинство это более 95%. Это статистика. Не просто так, потому что не хватает знаний и в маркетинге, и в менеджменте, и удачи у кого-то не хватает, и так далее. Но так или иначе, маркетолог, принимающий, понимающий инструменты, может свои бизнесы развивать и развивать успешно. У меня на текущий момент несколько своих собственных продуктов. Помимо маркетингового агентства у меня есть бизнес-школа, у меня есть деловой женский клуб. Соответственно, знаний, в принципе, и умений, и от наших клиентов маркетингового агентства за 7 лет работы с ними в разных областях, от бьюти-сферы, от сферы медицинской, товарной рекламы, ну, разных продаж товаров, до людей, помогающих профессий и вывода брендов с нуля.
Знаний предостаточно. Я не люблю рассказывать про то, как большие корабли бороздят просторы Вселенной. Я рассказываю про то, как применить знания маркетинга конкретно в небольших, среднем или в малом бизнесе в решении
Кілька слів про себе. І чому саме я сьогодні розповідатиму вам про маркетинг? Я класичний маркетолог. Це розуміння. Класичний прийшло тоді, коли вже кожен другий називає себе маркетологом у соціальних мережах. Людина робить, картинки в соціальних мережах, знімає якісь сторіс і вже називає себе маркетологом. Людина запускає, можливо, якісь проекти або організовує участь у виставках і теж називає себе класичним маркетологом. А насправді класичний маркетолог – це той, хто знає всі ці 9 етапів маркетингу, розробляє не просто рекламні стратегії чи якусь окрему рекламу в окремому рекламному каналі. Це людина, яка працює від досліджень до контролю та планування, тобто все, що знаходиться всередині процесу, виконує або він сам, або його команда. Але класичний маркетолог більше орієнтований на аналітику, метрики зростання бізнесу саме у продажах. Рентабельність може відмовити його від просування в соціальних мережах і підказати «використовуй якийсь інший вид реклами». А я за свої 17 років працювала в різних сферах, у різних нішах, з різними брендами. Я отримала дуже великий досвід як у великих міжнародних компаніях, так і в невеликих місцевих агентствах. Починала, звісно ж, в Україні та в Одесі. У мене є маркетингове агентство, якому вже 7 років, і воно працює як в Україні, так і 2 роки у Франції. Тому, окрім того, що я маркетолог, я ще й підприємець, да? Тобто я не просто витрачаю рекламний бюджет, так як багато хто думає, що маркетологи – це ті, хто витрачають гроші. Я роблю це і для своїх власних проєктів також. Подивіться на будь-якого маркетолога. Якщо у нього є якийсь проєкт, який працює хоча б більше 3 років, з ним варто попрацювати. Тобто на нього можна звернути увагу, тому що для себе він також застосовує всі ці знання та інструменти, і його бізнес залишається на плаву. Ви знаєте, що більшість бізнесів закриваються в перші 3 роки. Більшість на це понад 95% це статистика. Да? І це не просто так, адже не вистачає знань і в маркетингу, і в менеджменті, а комусь не вистачає і удачі тощо. Але так чи інакше, маркетолог, який приймає та розуміє інструменти, може розвивати свої бізнеси і робити це успішно.
А у мене на даний момент є кілька власних продуктів. Окрім маркетингового агентства, у мене є бізнес-школа, а також жіночий діловий клуб. Відповідно, знань, в принципі, і навичок, а також досвіду, отриманого від наших клієнтів маркетингового агентства за 7 років, роботи з ними в різних сферах, від б'юті-індустрії, медичної сфери, товарної реклами та різних продажів товарів до людей допоміжних професій і виведення брендів з нуля.